У Києві формують інтелектуальні батальйони. Сьогодні в столиці всьому відбувся щорічний молодіжний форум освітніх програм «Творимо завтра сьогодні» за сприянням фонду Віктора Пінчука. Представлені одразу дві програми – це «Завтра точка ю а» і «Всесвітні студії». Деталі від Юлії Янчар.
Ми – перші випускники програми «Всесвітні студії».
Я переможець двох стипендійних програм фонду.
Після навчання в Лондоні я заснувала власну інвестиційно-консалтингову компанію.
Я випускниця Гарвардського університету і тепер виконую обов'язки керівника служби та радника міністра економіки України.
Це та сама дівчина з ролику, їй тільки двадцять п'ять. Та після Гарварду, як і решта випускників всесвітніх студій, вона повернулася в Україну. Тепер тут робить успішну кар'єру.
Сейчас я работаю с министром экономики Украины Павлом Шереметой. Уже создается в Украине какая-то критическая масса образованных людей, молодых, с международным опытом, с правильной мотивацией.
Так само успішними і потрібними в Україні хочуть бути й цьогорічні переможці всесвітніх студій. Всього їх семеро, серед них і Анна Прейс. Вже в жовтні вона навчатиметься в Берліні за магістерською програмою на футуролога.
Отак класно. Ці люди отримали найновіше, найсвіжіше, що є в світовій науці з різних сфер, привезли його в Україну і своїми розумними мізками змогли адаптувати це або в процесі адаптації це до української реальності.
Сегодня, именно сегодня решается судьба нашей страны, нашей Украины, которую мы все с вами любим. В эти последние месяцы созданы там различные батальоны. И вот я думал, что вот на протяжении этих лет мы как бы ежегодно выпускаем по батальону, по батальону строителей Украины. Я бы сказал, каждый год по стройбату. Причем хоть вы и стипендиаты завтра ю эй, но строить ее нужно сегодня и защищать ее нужно сегодня.
У залі ще двісті учасників програми «Завтра точка ю а», які отримали стипендії від фонду Віктора Пінчука. Перед ними виступає екс-президент Польщі Олександр Кваснєвський. Хоча й не святковий для України час, бо війна, проте привітав українців з таким довгоочікуваним підписанням угоди про асоціацію, яке відбудеться вже цієї п'ятниці.
Это исторический момент. Это я сравняю с декларацией, с референдумом девяносто первого года. Ассоциация с Европейским Союзом обозначает, что вы, конец концов, знаете, в каком направлении надо двигаться.
Настанову для стипендіатів і освітнього батальйону приїхав дати і прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Він, до речі, приходив до стипендіатів фонду ще тоді, коли і не був прем'єром.
Ми з вами живемо в зовсім іншій Україні. Це не те завтра ю ей, яке було рік тому чи два роки тому, і це не та Україна. Це Україна, на території якої проходить реальна війна. Росія проти того, щоб ви були вільні люди. От проти чого вона. Я прошу, щоб у вас було завжди прагнення до звершень. Уявляєте, якщо у нас буде тисяча людей, які доводять, що вони найкращі, потім їх десять тисяч, сто тисяч. Наскільки якісне суспільство буде в Україні?
Його патріотична промова, яка тривала майже півгодини, скінчилася тим, що стипендіати експромтом заспівали гімн України.
Арсенію Петровичу, розраховуйте на нас. Ми зможемо.
Юлія Янчар, Роман Малко, програма «Вікна», С Т Б.